На сайті Сумської міськради з'явились проекти рішень з новими цінами на маршрутні та комунальні перевезення. одинадцять проєктів рішень для маршрутних таксі з цінами в середньому п'ять гривень. Виняток – маршрути за номерами двадцять, шістдесят, дванадцять, двадцять два, п'ять і чотири. Перевізник цих маршрутів просить чотири гривні шістдесят копійок. чотири гривні п'ятдесят запропоновано заплатити сумчанам, якщо скористаються п'ятдесят першим маршрутом. Якщо на ньому ж їхати до Піщаного, проситимуть шість гривень п'ятдесят копійок. Згідно з іншим проектом рішення, вартість проїзду в тролейбусі пропонується дві гривні шістдесят копійок, в комунальних автобусах – три гривні шістдесят. Нагадаю, тарифи на комунальний транспорт підвищилися першого січня цього року. Наразі за проїзд в тролейбусі сумчани платять одну гривню сімдесят п'ять копійок, за автобус – три гривні.
Поки що підприємства заявили свою ціну, але ми будемо вивчати, звичайно, що і розглядати цю їхню пропозицію, і тому зараз поки що ні про що говорити.
Це економічні розрахунки в зв'язку з подорожчанням електроенергії до двох гривень сорок копійок і підняття мінімальної заробітної плати. А який тариф буде прийнятий, це вже рішення виконкому.
Справа в тому, що при будь-якому підвищенні ціни, тим паче на комунальний транспорт, необхідно показати складові тарифу і чому саме підвищується, куди підуть ці кошти. А тоді, відповідно, можна буде якось аргументувати. Якщо що зараз просто вивішується і, відповідно, під ковдрою приймається рішення і піднімається плата за проїзд, то це все просто, можливо, якась велика гра.